Усіх вітаю! Сьогодні я протестую ниточку. Це нитка 100% коноплі. Нитка має темно-синій колір, скажімо так, темно-синій джинс. Так точніше буде. Камера не точно передає. Спробую завтра в день зробити фото цієї ниточки і виставлю в себе на сторінці Facebook. Зможете зайти подивитися потім. Ну, то я вишию невеличкий такий зразочок для того, щоб зрозуміти, яка вона в роботі, ця нитка. Ну, скажімо так, вишивати нею доволі легко. Нитка не крутиться в роботі, не кошлатиться. Вона, на перший погляд, скажімо так, жорстка, але в стібок лягає гарно. На дотик навіть така трохи масляниста. Ну, я думаю, що ця ниточка чимось оброблена, але після прання, я думаю, вона розкриє свої якості. Так, ну, такий зразочок я зроблю невеличкий. Просто для того, щоб зробити висновки і знати далі, чи використовувати цю нитку в вишиванні. Так, я відшила зразочок і попрасувала його в теплій воді. Використовувала я пральний порошок. Скажімо так, ну, хвилинки дві я потерла тканину з вишивкою, для того, щоб зрозуміти, чи ниточка колір віддає, чи ні.
Добре віджала і висушила я праскою. Я в кінці відео додам фото зразка до прання і після прання. Після прання ниточка розпушилася, але залишився цей цікавий матовий полиск, притаманний конопляній нитки. Мені дуже він подобається, гарно виглядає. То я ниточкою задоволена. Ну, для того, щоб зробити остаточні висновки, я зразочок ще раз взяла, випрала вже у воді 40 градусів і, не віджимаючи, лишила у вертикальному положенні його висихати. Для того, щоб остаточно зрозуміти, чи таки ж нитка дасть колір. Тому що натуральні ниточки, скажімо так, можуть бути такі коварні. Тому ми так її ретельно тестуємо. Так, ну ось я дошию зразочок. І ось зразок до прання, а це вже після прання.